Називається Tagul. Щоб створити нам цікаву і креативну хмаринку, заходимо на сайт за адресою tagul.com. Після того, як ми зайшли на сайт, це ще не означає, що вже хмарка нами створена. Ми бачимо тут різноманітну рекламу, ми бачимо, де можна розміщувати ці хмаринки, які вони гарні, красиві, різної форми можемо переглянути, але нас цікавить сам творчий процес створення хмарки. Тому ми заходимо на сам сервіс, нам необхідно зареєструватися, натискаємо кнопочку Sign Up і потрапляємо на ось таку сторіночку реєстрації. Реєстрація у нас спрощена. Ми бачимо, що зараз сервіс Tagul надає можливість нам зайти за допомогою аккаунта Google, що ми зараз і зробимо. Отже, заходимо за допомогою нашого аккаунта. Це легко, просто. І потрапляємо, ось подивіться, у мене тут декілька вже хмарок створені. Ми для того, щоб створити нову хмарку, натискаємо ось цю кнопочку «Створити нову хмару слів». Натискаємо і потрапляємо на наше робоче поле для створення хмарки. Для того, щоб створити хмару слів, для прикладу, візьмемо якесь прислів'я. Ми можемо створити, вводячи слова по одному, ось подивіться, колоночка, так? А можемо ввести ціле прислів'я. Вводимо текст, або можемо знайти пошук з веб-сторіночок, але нам це не потрібно, ми самі можемо ввести сюди текст. Давайте спробуємо. Наприклад, візьмемо таке прислів'я, як «Праця чоловіка годує, а лінь марнує». Перевіряємо правильність написання і натискаємо Import Words, тобто імпортувати наше прислів'я. І подивіться, що ми маємо. В лівій колоночці під назвою текст у нас кожне слово окремо. І ми спробуємо натиснути «Візуалізувати» ось оцю кнопочку, і ми маємо Зараз дивіться, ось проценти співвідношення, і ми маємо ось нашу хмарку. Подивіться, навівши мишку на кожне слово, воно у нас збільшується. Навіть малесенькі словечка, ну, подивіться, які вони маленькі, теж можуть збільшуватися. Але це ще не все, адже ми хочемо зробити нашу хмарку гарною, красивою, креативною. Для того, щоб нам це зробити, ми трошечки попрацюємо із дизайном нашої хмарки. Звертаю вашу увагу, що ви можете обрати колір кожного слова, форму. Давайте візьмемо форму нашої хмаринки, ось вона у нас, так? А ми можемо обрати, наприклад, форму зірочки, форму деревця, наприклад, ось гарного такого красивого, форму нотки, ось дивіться, і котики, різноманітні форми, фігурки. Ось такі різні-різні, тут цілий набір, як бачимо, таких гарних і креативних малюночків. І ми з вами зараз оберемо якусь форму. Давайте спробуємо вибрати форму, ну, хай буде сердечка, так? Обрали ми форму, натиснули, а для того, щоб візуалізувати нашу хмаринку, ми знову натискаємо ось цю велику кнопочку і бачимо, що наша хмаринка перетворюється потихесеньку у сердечко. Подивіться, яке гарне і красиве сердечко наше вийшло. Але це ще не все. Ми можемо погратися із шрифтом. Зверніть увагу, для того, щоб обрати гарний і правильний шрифт, ви можете обрати ось або ось такий шрифт, або, зверніть увагу, щоб підтримував кирилицю. Ось подивіться, тут поки завантажується у мене цей шрифт. Ось такий, подивіться, зверніть увагу. Тобто попрацюйте із шрифтами для того, щоб у нас всі слова гарно промальовувалися. Так, далі. Наступна наша фішка, так би мовити, це напрям слів. Зверніть увагу, або всі слова у вас розміщені будуть горизонтально, або вертикально, або і горизонтально, і вертикально. Ми можемо обрати різні види написання наших слів у хмаринці. Далі ми можемо обрати кольори. Звертаю вашу увагу, що можна брати фон, на якому буде розгортатись наша хмаринка, але я вважаю, що біленький фон, він завжди приємний. І наступна кнопочка, яка допомагає зберегти нашу хмаринку, але ми до неї ще повернемося. І давайте ще разок натиснемо «Візуалізувати» і подивимося, чи влаштовує нас повністю наша хмаринка. Відбувається процес завантаження, ось така вона у нас стала, наше сердечко. Для того, щоб нам зробити нашу хмаринку більш яскравою, ми можемо обрати колір для кожного слова. Ось подивіться, третя колоночка – колор. Ми обираємо колір. Ми можемо обрати червоний, ось вибираємо, і там, чи коричневий, там тиснемо відтінки різні кольору, ось бачимо, рухаємо мишкою, рухаємо і натискаємо крапочку на потрібний нам відтінок, і натискаємо Select. Отже, дивіться, слово праця у нас вже має ось такий колір. А ось мені хочеться слово чоловіка, наприклад, зробити ну, ось таким кольором. Натискаємо на колір на цьому прямокутничку і потім обираємо його відтінок. Ось подивіться, можна світліший, можна темніший, і обираємо Select. Отже, у нас з'являється слово чоловіка, подивіться, гарне. Далі годує. Ось виберемо, наприклад, зеленого кольору. Ось подивіться. Ось уже у нас слово з'явилося, так? Далі слово лінь, ми не дуже її полюбляємо. Ми оберемо її темненьким кольором. Лінуватись не дуже любимо, так? І слово марнує. Ну, візьмемо для прикладу ось такого кольору і оберемо йому ось такий відтінок. І зверніть увагу, ось у нас наша хмарка знову таки змінилася і з'явилася дуже цікава така, цікавий такий момент. Наша хмарка може мати анімацію, бути анімованою, а може мати просто статичний вигляд. Ну, мені подобається анімована хмаринка, і тому ось така вона у нас гарна. Якщо нам не сподобається, наприклад, форма цієї хмаринки, ми можемо брати різні додаткові шрифти, можемо обрати, ось бачимо, у нас такі гарні, цікаві, так? Ми можемо обрати різноманітний зум, наприклад, тобто більше завантаження нашої хмаринки. Давайте подивимось, яким воно буде виглядати.
Ось так, бачите? Тобто повільніше у нас рухаються наші слова. Дуже цікаво, мені подобається погратися із формами. Як бачимо, можна брати форму деревця, форму хмаринки, форму метелика. Давайте спробуємо, наприклад, зробити нашого метелика гарного, красивого. І спробуємо переглянути, який же матиме вигляд наша хмаринка у вигляді метелика. Ось подивіться, яка вона у нас вийшла. Для того, щоб зберегти нашу хмаринку, ми натискаємо Save. Спочатку ми зберігаємо хмаринку на сайті Tagul. Натискаємо ОК. І тепер остання кнопочка завантаження. Ми можемо завантажити нашу хмаринку на сервіс Google+, на Facebook. Ми можемо надіслати на електронну пошту нашому другові, чи можна надіслати на електронну пошту вчителя у вигляді посилань і так далі. Ми можемо завантажити у вигляді векторної графіки, векторної картинки, але це для платних, для преміум, нам це не потрібне. Ми можемо вбудувати цю хмаринку в блог або сайт, про це я розкажу пізніше. І один з найпростіших способів: ми можемо зберегти нашу хмаринку у вигляді картинки. Для цього натискаємо ось першу кнопочку і зберігаємо у форматі малюнка наші хмаринки. Ось подивіться, я зберігаю на комп'ютер. Ми оберемо місце, де нам потрібно зберегти нашу хмаринку. І, будь ласка, натискаємо «Зберегти». І коли ми відкриваємо наш завантажений файлик, ми отримуємо ось нашу хмаринку таку. Праця чоловіка годує, а лінь марнує.